Дев'ятий клас Біологія. Лабораторне дослідження фази мітозу. Профаза – перша і найдовша фаза мітозу. Під час профази хроматин конденсується в хромосоми, а ядерна оболонка, мембрана, що оточує ядро, руйнується. У тваринній клітині центріоли біля ядра починають відокремлюватися і переміщуватися на протилежні полюси клітини. Центріолі – це дрібні органели, знайдені лише в еукаріотичних, тобто ядерних клітинах. Вони допомагають забезпечити нові клітини, які утворюються після поділу клітин, містять повний набір хромосом. Коли центріолі розсуваються, між ними починає утворюватися веретено ділення. Ось ми його бачимо блакитним кольором на ілюстрації. Синій веретено, показаний на малюнку сім три чотири, складається з волокон, виготовлених з мікротрубочок. Прошу замалювати профазу і зрозуміти процеси, які відбуваються на цьому етапі мітозу. На пізній стадії профаза називається прометафазою. Веретено починає формуватися під час профази мітозу. Центріолі ми бачимо і веретено ділення. Метафаза. Під час метафази волокна веретена повністю прикріплюються до центромеру з кожної пари сестринських хроматидів. Як ви можете бачити на малюнку, який перед вами зараз на екрані монітору, сестринські хроматиди шикуються на екваторі або центрі клітини. Волокна веретена, сині, гарантують, що сестринські хроматиди будуть відокремлюватися і переходити до різних дочірніх клітин, коли клітина ділиться. Деякі шпинделі не прикріплюються до кінетохорного білка центромерів. Ці шпинделі називаються некінетохорними шпинделями, які допомагають у подовженні клітини. Це видно на малюнку сім три п'ять. Ось він перед вами. Хромосоми, що складаються з сестринських хроматидів, шикуються на екваторі або середині клітини. Під час метафази сині лінії – це веретени, а помаранчеві прямокутники на полюсах клітин – це центріолі. Ось вони. Анафаза.
Після того, як замалюєте метафазу схематично, для кращого розуміння процесів, які відбуваються на цьому етапі мітозу, переходимо до характеристики анафази. Під час анафази сестринські хроматиди відокремлюються, а центромери діляться. Сестринські хроматиди витягуються вкороченням волокон веретена. Це трохи схоже на намотування в рибу шляхом укорочення волосінь. Одна сестринська хроматид переміщується на один полюс клітини, а інша сестринська хроматид рухається на протилежний полюс. Ми це бачимо на малюнку. Після закінчення анафази кожен полюс клітини має повний набір хромосом. Замальовуємо малюнок анафаза. Телофаза. Хромосоми досягають протилежних полюсів і починають деконденсируватися, тобто розплутуватися, знову розслабляючись в розтягнуту конфігурацію хроматину. Мітотичні шпинделі деполімеризуються в мономери тубуліну, які будуть використовуватися для складання цитоскелетних компонентів для кожної дочірньої клітини. Ядерні оболонки утворюються навколо хромосом, а нуклеосоми з'являються всередині ядерної області. Замальовуємо телофазу. Висновком в лабораторній роботі буде ваш висновок, відповідь на запитання, що таке мітоз, скільки фаз він має. І треба назвати ці фази. Дякую за увагу, бажаю успіхів у виконанні лабораторного дослідження.